Оце, звісно, ми з Танею приїхали. О, мені та кепка ніц не допоможе. Всім привіт! Ми з Танею вирушили в один заклад, да, на пригоди, але чомусь неочікувано випав дощ.
На пригоди.
Ми прям серед якихось гір, лісу, глини, <laughs> де я тільки що чуть не спотикнулась. І йдемо.
Жаль, що не
Ах ти, бляха-муха.
був би контент.
Та, був би файний контент. Так, ось як виглядає заклад. Ой, знов чуть не впала заклад. Коерит. Коерет називається. Столик якийсь такий, знаєте, для одиночки.
Це на покурити.
А-а-а. <laughs> Таке відчуття, що в якийсь сарай йдемо, а не кафе. Уху-ху. Ага. О, тут миленько, але йдемо всередину, тому що дощик. Ага, що ж треба вміти двері в двадцять чотири відкривати. О, як тут красиво. Зараз вам покажу все детальніше. Показую вам кафе детальніше. Зразу при вході є ось така лавочка з фруктами, також столик зі свіжими фруктами, свіжими квітами, що в Китаї це, знаєте, дуже, дуже велика рідкість. Маленька така міні-кухонька, де е, готують каву та напої. Вона якраз готує мені каву. Дуже багато свічок. Якісь ось такі настоянки. Ой, виглядає дуже якось страшно. Ось так виглядає перший куточок. Тут у нас ще ялинка. <laughs> Дуже цікаво, що ялинка літом. Ось такий невеличкий куточок з різними картинами. Я тут всім привітик. Ось так красиво зроблено. Тут дуже стильно. Дуже красиві столи, крісла такі, знаєте, антуражні. Далі у нас ось така затишна, красива, старовинна тумба. Я не знаю, шафа. Знову якісь ось такі настоянки з чогось. двадцять п'ятого року, четвертого місяця, двадцять сьомого. Це квітень, квітень двадцять сьомого. Прикольно.
Ще один столик. Тут ще один. Ось такий декор, така ізюминка. Далі у нас іде вже сама кухня. До речі, тут, подивіться, посередині який красивий стіл. Але ще досі чомусь є новорічний дек... новорічний декор. От це виглядає дуже красиво. О, навіть дивіться, які підсвічники є гарні. Візьму з Танією один підсвічник і будемо обідати при свічках. Так, ось кухня. Там вже якраз готують наші страви. Я вам пізніше покажу, що ми взяли. Кухня, знаєте, така домашненька. Там піцку нам готує. Тут також є ось такий красивий комод. Квіти <laughs> були живі. Вау, дуже гарно. Так, ось це наш столик. Квіти тут живі. Так, ще тут є такий столик, де безкоштовно можна собі понюхати каву. <laughs> Безкоштовно понюхати каву. Запарити собі чайок. Тут ось є стаканчики, є кип'яток, є пакетики з чаєм і також павербенки. Дощик трішки стих, тому я вийшла на вулицю, щоб вам показати. А ні, все-таки <laughs> крапає. Але я вам покажу, як все виглядає з надвору. Так, тут на дворі також є столики, є парасольки. Ось такий мангал, пічка. Дуже гарно виглядає. Мені здається, це був чийсь будинок, і що тут вони навіть і живуть на другому, третьому поверсі, а знизу зробили кафе. Дивіться, як тут красиво. Тут для якогось романтичного побачення прям вау атмосфера. Дуже красиво. Тут навіть є басейн, подивіться, клас! Лежаки, басейн, дуже круто. Аби не дощ, це все виглядало би ще краще. І так все супер. Бамбук, якісь дерева, кущі.
М-м, атмосфера дуже файна. Мені чомусь здається, що тут дуже мало зазвичай людей, тому що а, це місце знаходиться приблизно двадцять хвилин від міста, біля гір, а, в селі. І, як бачите, тут зовсім людей немає, окрім нас. І також я замітила, що на кухні дуже мало продуктів, і навіть ось де мають бути різні там булочки, десерти, там немає, тому що, напевно, це все не продається, і тут дуже рідко люди якісь знаходяться. Ось тут чисто, знаєте, на раз приїхати, тому що тут, по-перше, дуже дорого, тут дійсно дорого. Я вам пізніше покажу, що ми замовили, скільки це коштувало. І плюс це, ну, доволі далеко від міста. Тут чисто приїхати на разочок, зняти відео і все. Там вже ось запікається піца, щось вона дуже маленька, прям дуже маленька. Ось, а вони тут далі щось готують. Вже принесли мою пасту, називається рагу паста. Ціна ось цієї пасти п'ятдесят вісім юаней. І також піца. Піца коштувала дев'яносто вісім юаней. Це з яловичиною. Вона, звісно, така манюнька-манюнька. Чисто на пробу нам буде. Але виглядає, ну, дуже смачно. У мене живіт забуркочав. <laughs> Я ще пішла, взяла свічечку. Чекаю, поки нам принесуть а, наступне замовлення. І попрошу запалити нам свічку. Будемо обідати при свічках. Ой, як мило. Сі-сі. Принесли ще одну страву. Це вже Таніні макарошки. Коштували п'ятдесят два, да? Чи п'ятдесят шість?
п'ятдесят шість таке, п'ятдесят два, п'ятдесят шість.
Так.
У мене ноги не поміщаються під столом.
<laughs> Також мені вже принесли каву. Кава коштувала двадцять вісім юаней. Що я можу сказати щодо макарон? Макарони, знаєте, звичайні макарони по-флотськи. Чому вони називаються рагу, я взагалі не розумію. Я думала, що тут будуть якісь овочі чи, не знаю, якась ізюминка. Це просто звичайні макарони по-флотськи. Смачно, але не, точно не на таку суму. А Таніні макарони я теж куштувала. А, ну, звичайні макарони з грибною підлівкою. Мене, ну, норм, їсти можна. Але щоб вау, то ні. Ще аби не заляпати білу футболку. М. Мгм. Ще піца дуже смачно виглядає. Ще надіємося на її волшебний смак.
Яска, братан.
<laughs> Это фіаско, братан, дуже файне відео. Так, робимо пробу піци. Як на мене, трохи солена. І немає цільного смаку. Тобто ти окремо відчуваєш м'ясо, окремо, ну, як бутерброд їсиш. Ну, але краще, ніж мої макарони по-флотськи.
Ну, тут дуже жирно.
Ну, яка кількість олії в моїх макаронах була. Все дуже жирне там. Наш відгук про це кафе не дуже, <laughs> не дуже хороший, <laughs> да, не дуже. Все е, трішки підсолене, дуже багато жиру, як ви могли побачити в попередніх кадрах, де я показувала, скільки в моїй тарілці жиру. Дуже багато жиру, все от, знаєте, таке, як будто ти олії просто випив. За таку ціну це точно не вартує, тобто тут дуже гарно, атмосфера крутезна, але за таку ціну Це не, не те, чого я очікувала, чесно кажучи. Тобто сюди я приїхала, зняла відео, більш ніколи не приїду. Аби тут було прям беліссімо, то я би ще разок, можливо, два приїхала. А так то чисто зняла відео для вас і все. Сума нашого чеку двісті сімдесят чотири юані. Це, як на мене, дуже дорого, тому що це не було настільки смачно. А, тобто це не було так смачно, за що я би заплатила двісті сімдесят чотири юані. Тобто такі макарони, мені здається, навіть вдома можна приготувати смачніше і дешевше. Тому я трішки не задоволена. Тут дуже красиво, тут атмосферно, тут дуже круто поробити декілька крутезних фоток, але щоб приїхати сюди поїсти, то точно. Дивіться, як тут красиво.
Останній раз, коли там були, він ще тільки розбудовувався. Так що на даний момент надіюся, що
Після дощу такий, знаєте, запах а, свіжості. Хоча в нас зараз тридцять сім жари, але хоч якась мінімальна свіжість з'явилася. Надіюсь, що вам сподобався цей відеоролик, вам сподобався цей заклад, тому що мені атмосфера тут ну дуже сподобалася. Звичайно, не смачно, але атмосфера супер. Не забувайте про вподобаєчку та підписочку. Всім пока-пока!